Всім величезний привіт! Сьогодні в нас 6 серпня, і ми зі своєю родиною знов в Хорватії. Але тепер в середній Далмації, а саме в Макарську. Йдемо на пляж і будемо розпочинати свій відпочинок далі. О, які за мною види. Йдемо, продвигаємось. Такими красивезними вуличками Макарська ми просуваємось до пляжа. Йти нам 5-7 хвилин. Ну, це як вниз, а як вже ми підіймаємось нагору, то хвилин 10, тому що тут такий крутий підйом. А он там за мною зараз покажу гори. Он яка краса видніється. Он там ось наш будиночок, звідки ми прийшли. І он які красивезні гори біля нашого будинку. Он вдалечі синіє, яка краса морська. Ідемо. Зараз погода ще класна, але на після обід передають сьогодні дощ. Буде дощити. І там буде дощ дощити досить сильно. Ну нічого, будемо десь прятатись, ховатися. Продвигаємось. Дійшли до центральної вулиці. Зараз очікуємо пішохідний переход. Як засвітиться зелененьким, будемо переходити. І тут движуха. Автівки їздять. Населяється Макарська 13,5 тисяч людей, але движуха тут конкретна, тому що дуже багато туристів. Пальмочки ростуть гарненькі. І такі кактуси смішні. Он яка краса вдалечі. Просто чарівна. Продвигаємось далі. Автівки, автівки, всі паркуються. Людей багато. Ми зараз йдемо на пляж МАКАРСКА. Так що в нас тепленько, гарненько.
І продвигаємось. Всюди апартаменти. Перша лінія. Ми також зупинилися на першій лінії, тому що нам близенько до пляжа. Воно продаються всякі фрукти, все таке інше, вино, просеко. Але воно тут коштує дорого. Ми підемо, може, завтра на лапки. Так, лапки. <laughs> Підемо, може, завтра на риночок. Хочемо купити рибу, креветки і подивитись там морепродукти всякі різні. Он воно морько видніється, морько тепленьке дуже. Градусів 27, напевно, 100% є. І будемо відпочивати. А там далі розпочнуться вже кафешки-кафешки. Щось каже Амалія, запитаю, що хоче. Віла Іванко. І такі рослини. Прикольні. І тут дійшли ми. Випічка різна. Кафешки, ресторанчики. І все воно пішло вздовж всієї берегової лінії. На цю сторону також люди, кафешки. А ми вже будемо спускатися туди, де Амалія пішла з Денисом. Вон такі надувні батути. Можна купити і скакати, пригати. І зараз покажу пляж. Заповнений людьми просто капець. Щось я загубила. Ага, ось вони не знають, де їм впасти, тому що людей дуже багато. Ну ось дивись, є місце. Ось. І морько так блистить, таке тепленьке, гарненьке і дуже прозоре. Потім познімаю, покажу, яке воно прозоре. У нас у Макарську дощ. Ми зайшли в таке кафешку, в таку, ресторанчик, прямо на пляжі. Ось ребятушки сидять, замовили собі піцу, замовили м'ясну тарілку, замовили пиво і Амалії лимонад. А он воно морько, і он він дощик. Гори, але тут не дуже видно. І все в тучках. Там також гори, але нічого не видно, бо тучки та дощ. Каже, доць, погоді ніхто не указ. Та, доць? Ніхто не указ.
Там Горы большие.
Там гори, але нічого не видно, так?
Ну, чуть-чуть там видно горы.
<laughs> Он як ливануло.
Смотри.
Просто капець. Принесли нам напої.
І фоткання. Коли дощ, можна і пакета одіти. <laughs> Мусорний пакет чоловік одів, а що робити? Ми воно їмо. Воно піцку, чевапчичі. А в нас злива-злива. Воно людина прикалується, показує, <laughs> ще й димить. Прикалується, що він може бігати в пакеті. <laughs> Юморний.
Мальчик жилетке такой был там.
У нас вже дощ закінчився, але пляжі пусті.
Ему вроде тоже шесть.
Немає практично людей, тому що он туди тучку понесло.
Маленький покажи.
Тут трошечки-трошечки вже починає розвиднюватись, але ще немає сонечка.
Но на том вроде были маленькие лазалки, а тут где детка маленький лазит, покажи.
Ми прийшли на пляж.
Он туда можно кому
Сподіваємось, що буде сонечко.
Зараз буде сонечко. Я узнавав.
Денис в нас дуже позитивна людина. <laughs> І він хоче сонечка.
Це буде.
Так, ми тільки що були в цьому кафешці в цій, поїли. Наш рахунок сьогодні був 33 євро.
Давай.
Це ще так собі нормально.
Где?
Пообідали і чекаємо на сонечко.
<laughs> А у тебя?
Сьогодні в нас 8 серпня, і ми йдемо на пляж також МАКАРСКА, тому що ми тут прямо в центрі живемо МАКАРСКА. І хотіла показати рух Хорватії тут, в Макарську, це просто капець. Автівок багато, а там на кільці взагалі просто капець. Рух тут вражає. Засніму цю красу. Прям в хмарках гори чарівні.
Ты кому держи.
Шлях до моря у нас пролягає через таку хвойну красу.
Две? Ты хочешь перейти на пляжу его кушать?
І вон там воно все в хвої. Не можу навіть передати це повітря. Це просто нереально класний аромат, просто чарівний. А ще в поєднанні з гірським повітрям та моря. Я не знаю, він тут просто інший. Цей воздух, це повітря просто шикарне. Взагалі просто супер-супер. Воно скільки. І це в хвої все. Цикади співають. Класна сьогодні погода. Воно вже морюшко видніється.
Ось паркувальне місця. Все в хвої. Коштує тут біля пляжу 12 євро паркувальне місто. І повно місця. Паркуйся не хочу, тому що дорого і всі залишають автівки біля свого будинку, біля своїх апартаментів. Вон які хвойки. І шикарний аромат.
Вкусняшка есть.
Да? Клас.
Сейчас надо
Амалія довольна, і купили їй кіндер-сюрприз. Ось воно, морюшко. Лежачки всі вільні, тому що місця тут вистачає. Нам сюди подобається ходити, тому що тут воно поширше пляж і можна лягти. Що, доць? Кажи.
У меня есть такой Гарри Поттер, а мне выпалась такая.
Так?
У меня есть Гарри Поттер.
Ну супер. Ти довольна? Ну, класно. З тієї сторони чарівні гори. І коли ми заходимо в воду, також їх видно. Вон ще кусочок гори видно. І ось це, що я казала, повністю вся берегова лінія в сосні. І просто нереальний аромат. Дуже пахне. Тут якось просто по-іншому, взагалі по-іншому, як ми були в Медуліні та Дугі Увалі. Супер клас. Зараз покажу ще прозоре морюшко. Та тобі вона завжди тепла, доць. Воно, як вона в нас заходить. Ну, просто ніколи там немає в неї, там, щоб там вона якусь хвилинку постояла, привикла до водички, вона сразу. Тепленька, вона сразу шуп і пішла. Ну, вода тепленька, так. Але зранку ще, ну, можливо, 25-26. Молодець! Воно яка вона прозора. Чистюща. Вон як ноги видно. Просто прозора, прозора. Лагідна та тепленька водичка. От хоче Амалія з Денисом завтра на ось ці батути купити собі. 25 євро буде з Амалії і 25 з Дениса на цілий день. 50 євро вони заплатять та будуть тут скакати. Я не хочу, бо я такого не люблю. І ще по пляжу носять кукурузку. Кукурузка коштує 4 євро. Ось відпочиваючи.
Nice кукуруз.
Nice кукуруз, вони кажуть, так.
Таку ніде не купиш.
Ні, <laughs> nice кукуруз тільки тут.
О, чарівна краса.
Так, я пішов додому.
Будемо засмагати, відпочивати. До зустрічі. Ще щось потім познімаю. Сьогодні в нас 8 серпня. Продовжуємо ми свою відпустку в Хорватії. І он вони пливуть, тато з донею. Будуть кататися на такому акваленду. Такий аквацентр, який знаходиться на воді. Величенький. Коштує 25 євро з однієї людини на цілий день. Вони взяли собі абонемент, 50 євро заплатили, будуть там цілий день стрибати. Амалія з'їжджає з цих горочок, поначалу боялась, а зараз ні. Зараз воно плавунькає. Водичка тепла, людей багато, всі відпочивають і засмагають. У Амалютки фотосесія. Ми зайшли в ресторанчик, такий затишний, прямо на березі моря Адріатичного. На який тематичний. Класний. Замовили собі рибну плато. Це називається риб'я плато. Велика рибна тарілка. Вон яке морюшко. Коктейлі. Дитини пиво. І чекаємо на їжу. Там велика така тарілка. Сподіваюсь, ми наїмось. Амалія в нас така лизуха. Якщо що, то щось дозамовимо їй. Ось яка гарнота. Сервірували нам стіл. І ось таку красу нам принесли.
Это специально, то есть, так брать, кусочек рыбки себе ложить.
Будемо смакувати. Приємного нам апетиту, смачного. Смачного тобі.
Дякую.
Малютка, смачного.
Вам с мамой надо вот так.
Дивно, що в Хорватії по пляжу промишляють не чайки, а голубі. Шапарюють щось. Я їм булочку кидала, вони з'їдають її. А он мої купаки там купаються. 7 годин вечора. Сонечко вже сідає. І вдалечі гори видніються. Оно, прийшли друзі хорватські. 9 серпня у нас сьогодні на дворі. П'ятий день нашої відпустки в Хорватії. Йдемо ми сьогодні на пляж Білошовац. Чоловік чогось так, мій коханий, захотів. Не розумію чому. Я йому кажу, такі самі пляжі, таке саме море. Люди он там з кайфом, як Нікіта каже, з музикою І я не знаю, чому він там хоче. Скажу, все однакове, але він каже, пішли туди ще там подивимося. Ідемо, подивимось, що ж там щось буде унікальне. Вона так, вправи у воді. Аніматор для дорослих. Прийшли на цей пляж. Гори чарівні, тихе морько. У нас тато стілиться, розстілається. Вон вони гори в тій стороні. Людей зараз 10 часов ранку ще не позбігались. Вон вдалечі також гори. Чарівні, гарні. Я в захваті від цього виду. Місця тут, на цьому пляжі, більше, ніж там, де ми відпочивали. Вон ще краюшек гір видно. Як водичка?
Тепленька.
Тепленька. Ну заходь тоді.
Вона обулася?
Так, вона взулася. Вона щасливенька дитинка. Така прозора водичка.
І більша дитинка теж щасливенька.
І більша дитинка зараз тільки щу. А ну-ка давай. Ано. <laughs> Я маля, а, папа. Така прозора. Лодочка. Скутер то. Чарівне місце. Я закохалась просто в Макарську. Дуже класно. Так смішно, я просто не могла це не зняти. Ось сидить наше інформбюро українське, і ми сидимо, просто слухаємо новини. Все, про що вони розповідають. Так смішно. Сидять же ж, повисідалися. Там у нас ось поляки поряд відпочивають. Там поряд ось французи. Тут багато концентрація іноземців ззаді нас знаходяться, поляки також. Рядом хорвати поруч. А вчора ми лежали, так взагалі дивно було. Поряд були італійці, поряд були німецькомовні люди, ми не знаємо хто, то можуть бути австрійці, швейцарці, ну, хтось німецькомовний, а потім чехи, Поляки. І ось ми. <laughs> Я кажу, така концентрація іноземців на маленькому клаптику. Просто пляжа, так? Кажи. Дивно.
Ага.
Дуже багато тут різних мов ми можемо почути. Ну і наше смішне інформбюро. <laughs> Прям слухаємо, сидимо новини наші українські. Відпочиваю. Це вже, коротше, та ситуація, коли чоловік дозволив з подругами поїхати на море, так? <laughs> Прийшла вже та пора. Папа в нас грається. Каже, давай Амалі щось построїмо. <laughs> Амаля стоїть, дивиться, а папа гуляє. Амаля на нього каже, малишик наш, бо він ось такий кружочок має і на ньому плаває. І Амалютка каже, це наш малишик. Смішинка наша. У нас обід, чоловік в мене ось так на пляжі, а люди ось так. Спорт всюди. 10 серпня в нас сьогодні на дворі. І покажу вам такий чарівний вид у нас був з вікна. На море, гори чарівні також там вдалині видніються. Сідає сонечко. Денис вже там порається біля автівки, тому що ми завтра виїжджаємо. Це у нас сьогодні вже крайня ніч, яку ми будемо проводити тут, в Макарську. Завтра ще один деньочок, але ми поїдемо в інше місто, Башка Вода. Тут це поряд, Середня Далмація. І це буде 15 хвилин звідси їхати. Ми хочемо переїхати останній день, ще побути там. Вон яка краса в нас. Такий житель тут живе в загородді. Вон така в нього невеличка загородка. Він там воно повзає.
Еще там.
Це сухопутна черепашка, але не середньоазіатська, як ми маємо вдома.
Мам. Мама.
Це хлопчик.
Мамо.
Що, доць?
Мам, там еще продолжается.
Продовжується так.
Там я пойду по ступенькам.
Воно який. Добре, воно який.
Проверю, что там.
Красавчик тут повзає. Ховається під травку. Вже спінькати хоче, вже вечеріє. Спінькати собі шукає де. А тут прям у дворі ростуть отакі екзотичні фрукти, гранати. Вони ще не дозріли, а малютка Маша <laughs> Так, прям виходимо із дому, і тут такий гранат. А зараз познімаю трошечки саме двір, де ми жили. Он балкончик.
Мам, смотри, какая тяжеленькая подняла.
Ось наш балкончик.
Мамо.
Дочечка, зараз підожди. Ось. Тут ми заходили туди і на другий поверх. І ззаді нас такі гори. Чарівні і гарні тут.
Мамо.
Ось познімаю ще трошечки краси, біля якої ми жили. І скажу наостанок цього відео вже свої враження, які я відчула тут, перебуваючи в Макарську. Хочу 100% сказати, що це дуже суперове місце. Тут класно, тут реально відпочинок. Багато туристів, багато іноземців всіх різних країн відпочивають тут. Зараз ми підемо вже в центр, ще раз прогуляємось по чарівній набережній, яка тут є. І хто хоче приїхати в Макарську, але ще думає, 100% їдьте, тому що це саме чарівне от, просто місце Хорватії. І я дякую своїй колезі, яка мені порекомендувала сюди приїхати. Сказала, що це саме класний курорт Макарська Рів'єра, саме класний курорт в Хорватії. І це реально так. Тому що ці гори, ця краса заворожує просто. Як в ось це можна не закохатись. Це краса, це краса. І в порівнянні, наприклад, з той Дугою Валою і Медуліном, де ми були, це так, по типу, ми там були на Азовському морі, а тут приїхали в Крим. Тобто і там класно по-своєму, але тут зовсім інше. Інше взагалі все. Вон вийшов чоловік, і будемо йти на вечірню прогулянку. Що, може, там ще трошечки познімаю і покажу вечірню Макарську. Що вам, хлопчики і дівчатка, сподобалось тут в Макарську?
Сподобалось.
Дуже сподобалось нам, тут дуже гарно, тут таке найкраще місце, мабуть, в Хорватії.
Так, так.
Море, гори, такий воздух.
Кажи. Зовсім по-іншому, так?
Зовсім
Як ми були, краса
Краса.
раз
така, як ми були в Медуліні, це зовсім по-іншому, так? Тут прям така красива, красива краса, така красива, красива Хорватія, так?
Краса.
гарно. Там острова з горами, тут гори з усіх сторін.
Так, гори. Рекомендація для всіх, хто хоче сюди їхати. Реальна рекомендація. Знімали ми житло, платили 90 євро за сутки, але це ще не дуже і дорого, як для Макарська, тому що тут є ще дорожчі апартаменти. Це ще так, такий середній клас.
Підемо прогуляємось ще цією красою і вже будемо спінькати, бо завтра вирушати в дорогу. Була в нас пауза. Звернули трошечки ножку, не так стала дитинка. Повернуся до своїх поздоровлень своєму татусю. Дуже тебе, таточко, обожнюю. Дякую Всесвіту, що ти в мене є, що ти в мене живий, здоровий. І бажаю тобі довгих-довгих років життя, щоб ти своєю присутністю радував нас на цьому білому світі ще довго. А там, як ти кажеш, як Бог дасть. <laughs> Дуже тебе люблю, передаю тобі свої вітання з Хорватії. Обожнюю тебе, татусечку. І цілую. А всім бажаю всього найкращого, здоров'я, миру нашій Україні і всього самого кращого. Всім пока-пока.